Вірш на сьогодні пророк Єремія, перша глава, 17 і 18 вірш. Не страхайся перед ними, щоб я не покарав тебе в очах у них. Се вчинив я тебе днесь неначе утвердженим замком і залізним стовпом та мідяною стіною на всю оту землю. Читаємо значення. Єремія знав, щоби сповнити Божий приказ, то він мусив стрінути сильно озброєну товпу жидівського духовенства, на стороні котрого були легковірні і нерозумні люди. І через те він мусив стрінути велику небезпеку. Отримавши такі слова заохочення і запевнення від Господа, він виступив в силі Єгови. Його непевність точно сходиться із браком відваги слабоньких чоловіків і жінок, котрі йдуть до роботи свідоцтва і знають, що вони стрінуть жорстоку і ворожну, іменно вооружену товпу релігіоністів, котрі вживають несправедливого і зрадливого способу воювання. Сьогодні Єгова постарався охорону для своїх людей, і він зробив їх сильними в потузі сили Його і зробив їх непорушними, як стіни з міді проти усіх релігіоністів, що противляться їм. Коментар взятий з Вартової башти, номер 3, 1938 рік. І так даний текст, значення його дає, запевняючи свідоцтво від імені Бога на підставі приклада, що виконав Єгова через пророка Єремію, коли перед ним, перед Єремією, тоді коли він бажав вірно служити Богу, стояла велика товпа заговірників і ворогів. Він йому подав запевнення, що він буде з ним, тобто Єгова буде з ним. Не страхайся, каже, перед ним, бо перед ними, тому що якщо будеш боятися цієї товпи, змови, зрадників, то я, каже, покараю тебе у їхніх очах. Отже, коли ми говоримо правду, займаємо позицію правильно, ми не маємо податися назад або зупинитися, того що ворогів багато. Погляньмо, наприклад, позиції Єремії. Він не зупинився тоді, коли <clears throat> проти нього велике множество невірних, слабоумних, тих, котрі не вживали розсудку, котрі, каже, були легковірні, нерозумні люди, котрі не вживали розуму від імені Бога, а розуму від імені якихось релігійних систем або великої товпи людей, котра ворожо відноситься до Бога і до Божих слуг. Тому, отримавши, каже, такі слова заохочення Єремія від Бога і запевнення від Господа, він виступив в силі Єгови. Отже, тут особливо звертається увагу так, що в організації Божій є слабонькі чоловіки і жінки, і коли чують, що проти них стоїть змова, то вони не хочуть спорити, ухиляються відстоювати правду. Тому тут запевнення дається всім, хто належить до Божої організації, що коли ми бачимо цих, як би сказати, зрадників в Божій організації і в світі релігіоністів, то ми не маємо боятись і вхилятись, відстоювати правду. Тому як Єгова тоді постарався для Єремії, так показує, що він постарається охорону для своїх людей і подасть силу, і подасть поміч, щоб всі, хто нарушає Божі методи, способи служення в Божій організації, Також всі релігіоністи, котрі іменно противляться цій проповіді і позиції, щоб ці противники були осоромлені, а вірні під охороною виконали Божий приказ. Подібно, як в прикладі показано, що Єремія не боявся, і якщо нападники напали, як про це свідкує 26 глава пророка Єремія, то він ще раз повторив їм слова Господні і сказав: Господь післав мене сказати в вуха ваші, і справте злі діяння ваші, та може Бог помилує вас. А якщо Урія боявся, ті самі слова він говорив, що й Єремія, але коли він побоявся, то його і втік, то його догнали і вбили. Отже, вірність, твердість по стороні Єгови нагороджується, подається помощ і охорона. А страх перед людьми і невірність перед Богом винищують таких на дорозі їх. Це текст на сьогодні.